В обід з 12 до часу сонечко світило, гріло. Ми стояли, кофеї ганяли. І це. А в час 02, дивіться, погодка, як по заказу. Лиє як з відро. Так, ну що, банда, давайте я вам по секрету розкажу, що я буду готувати. В общем, я не знаю. Колись мені сказали, що воно називається дамляма. Але коли мені то казали, то, знаєте, то аби що-небудь було ляпнуть. В общем, це блюдо, у якого фішка рецепта, ну, зараз я вам розкажу. Значить, що я беру? Ну, понятно, що застелити треба знизу салом все. Потім, ну, кашу маслом не іспортиш, наше блюдо м'ясом не іспортиш. У мене реберця. Кинемо реберця. Ну і потім погнало слоями. <clears throat> Картошка, взяв сині, не знаю, перед цим колись ми кидали кабачки, там все. А, бачите, нема моркви, та взагалі нічого немає, я так щось залетів. Це цибуля, перець. Сама главна фішка, а, воно ж у нас є квасоля, томат. Сама головна фішка, що це все закидується в мультиварку, накривається капустяним листям. Ну, хто любить більше, хто любить менше. Ну, капуста именно в цьому блюді робить чудеса. І вона, мені кажеться, робиться найсмачніша. От. Та й таке. Ну, зараз, може, за походом приготовлення буду вам теж ще щось показувати. Я, наверное, в сковородці обжарю сало з цибулею і з реберцями, щоб не мучити ту мультиварку. Та і не люблю я в ній, то, знаєте, жарити і глибоко залазити туди всередину, щоб його помішати. То я окремо це все піджарю, зажарю, що мені треба. Потім то все слоями закидаю. А в мене ще там у мами, верніше, в морозилці є помідори. Трохи тих помідорів маленьких, вони кисленькі. Для вкуса насипемо. От, чеснику, наверное, нема, може, сухий найду. Ну, побачимо. Любителі халяви, зверніть увагу сюди. Хто там цей? Ну, це воно не порчене, це воно просто таке. Оце, якщо оце забрати, оце купив за євро. Що там, 5 апельсинів і абрикоси ці, чи як їх правильно звати. Ну і ця диня кабачок. Чи теж не знаю, як її там правильно називають. Я її називаю диня кабачок. Ну, реально тако, ну, кабачок, кабачок. Але Юля пробувала, то сказала, що вкусно. Ну, Юля, в принципі, їй теж все вкусно, все, що на халяву. Оце як за євро купляєш, таке воно, навіть якщо пропаде, то не жалко. Хоча ще у нас воно нічого не пропадало. В мене може пропасти. Я думаю, що і мама з'їсть.
Ну що, приступаем к приготовлению. Саме головне, що? Натхнення. <laughs> Натхнення є, достаємо мультиварку, починаємо готувати. Чуєте, ну картошечку я таку зачетну купив. Я думаю, що щось мало я її взяв. Ну це не вся, звісно, є ще. Це я просто цю, щоб помити в блюдо приготувати. І якщо б я не був приготовлений зарані, запрограмірований на це блюдо, условно називаємо дамляма. Я це, те, знаєте, думаю, сало є, можна було б купити ще чесничку, укропчику, що там ще треба для молодого картофанчика. Як же ж я його хочу. Я думаю, що ми можна буде завтра сообразить такое. Вот. Хотя завтра п'ятниця. Приїжджає Юля, я передаю цю естафету кухонну, хай вони, дівчата, займаються. Ну, тут у мене вже йде процес. Жариться сало з м'ясом і з цибулею синьою. Що з синьою? Хто назвав її синьою? Де тут синє? Я не знаю. Ви що? Ну, це теж синє тоді виходить? Чи що? Синє, то я в суботу синій, а цибуля яка хоч, ну не синя вона. Що її так назвали, я не знаю. Так само, як і оці сині. Де вони сині? Ех, ладно. Напишете, хто знає. В общем, не знаю. М'ясо я тако до полуготовності, знаєте, цибулька така розмліяла, м'ясо трохи обгоріло. От. Я думаю, що все-таки буде правильно, щоб нікого не обіжати, бо якщо і існує таке блюдо, як дамляма, а я його готовлю неправильно, а у нас прирост цих контужених все більше і більше, як і нормального зрителя теж, то назвемо його і запатентуємо як сухий борщ. І як би ти його не називав, я вам скажу так, що сусідів приходиться під кінець приготовлення вже палку відганяти, на запах йдуть. Так що отак от. Зараз будемо засипати, будемо готувати далі, буду показувати, чи надо воно вам, чи ні. Да, засипаємо, готовимо, їмо, хвастаємось. Як обычно, ну все по старій схемі. Я вам так скажу, що дуже маленька ця мультиварка. Значить, що, кинув м'ясо, присипав зверху картошкою, ви бачите, насипав трошки помідорок цих зелених. А нам ще ж треба туди помістити хоча б один цей синій, перчика трошки, ну це воно таке, воно уляжеться. Потім влупити банку того і накрити листям. Ну, з учетом того, що у нас же ж тут немає зовсім води, от, ми сюди не додаємо її, то я думаю, що воно всядеться, втрясеться. А ні, то будемо запихати, що. Взагалі, не знаєте, є мультиварки такі розмірами, як я хоча б? Бо що це, на кого це ви розчитували тут, я не можу понять. А якщо таких Зібрати чоловік 5, як я, то й що тут? Одному поїсти. Що це за тарілка? Блюдечко якесь. Короче, психанув, рішив, що це діло в мультиварку не влізе, це так, зараз тільки буде ото летіти, ляпати. <clears throat> Каструлю пересипав. Що ви думаєте, в мами є нормальна каструля? Така сама, трохи більше може за ту мультиварку. Не знаю, як я туди все впихнути. О, ото друге діло, да, що у нас вдома там в селі, де хочеш, ці баняки, які хочеш, там хоч чотирьохвідрові є каструлі. Тут же ж італьянці, що ви хочете, вони ото макарони можуть гризти в сухому виді, да і все. Ну ладно, зараз щось буду готувати. Якось я його туди запхну, не переживайте. <clears throat> Ну, в общем, що, квасоля влізла, перчик червоний теж. Один вліз, взяв два, ну нічого, один хай буде, то таке не спортиться. Що, зараз виверну, понятно. Якщо у вас, каже, після робочого дня зарядка на телефоні більше 80%, то не ваша робота. <laughs> Міняйте її. Надо, щоб телефон сідав після роботи. Ну, як у мене все. Знаєте, яка в мене ідея появилася? Я думаю, що вона зачетненька, але я її і спробую в следующий раз. Отако повна каструля. Берете капусту, розрізаєте її тільки отако напополам. Ну, поняли? Не по качанові, а отак от. І ото прям тою половиною накриваєте. Я думаю, що в кінці буде огонь. Я не знаю, що вам сказати, і я знаю, що воно по-любому буде вкусно. Чого я так думаю? Ну, бо я вже так робив. З пропорціями я ніколи вгадати не можу. Даже коли готовлю борщ. Я думаю, що я не один такий. У мене вічно, ну, той борщ, ну, такий, як положено, знаєте. Як то кажуть, хоч ложку став, буде стояти. От. Ну, а з цього що вийде? Він же ж тут же ж сухе все. І воно, коли помаленьку тако мліє, спочатку на тому жиркові, потім починає все таяти. Що тут може розтаяти? Розтаяти тут може все. Помідорчик, перчик, капусточка сок дає. Слюні в мене вже течуть. Ладно, починаємо, приступаємо. Ставимо на огонь наш сухий борщ і ждемо результата. Так, ну і опять же, хто знає, то і знає, хто не знає, я вам скажу. От я прям листя тако ламаю, знаєте, максимально, щоб його закрити і з листя зробити кришку, щоб весь той пар, весь той вкус, який там буде знаходитись, щоб даже у нього шансів було менше, ніж коли воно під кришкою готується. Поняли? Завдяки капусті, щоб капуста плотненько його за цей. Я б тако б ще б глиною заліпив, так тільки далеко йти по глину. От. Ну, смысл понятен, да? Все, продолжаем накрывать и ставим на огонь.
Отак от воно у мене виглядить. Я капусту ще не сильно трошки зверху присолив, бачите? От, ну, всі ж знають, що вона тоді швидше якось сок пускає і цей. І в цей раз дійсно на маленькому огні. Знаєте, це єдиний случай, коли я хочу, щоб воно мліло чим довше, тим цей. Ну, щоб в цьому соку, сікові. У вас, каже, есть сок? Не сок, а сік. Налейте мне, говорит, сику. Не сику, а соку. Короче, каже, я так поняв, я у вас тут сьогодні не нап'юсь. <laughs> От оце у нас так воно буде зараз на медленном, медленном огні буде готуватись. Ну все. Пишіть, хто що знає по цьому поводу. Ех, будуть советы, що зробив неправильно, пишіть в цей раз. Не стесняйтесь. Хотя что там я? Я то, конечно, делаю. Вам сейчас понятно, сейчас скажу. По-перше, що я голодний дуже сильно. По-друге, що я ж вам не признаю, що воно невкусне. Але зараз приїде главний експерт і завтра, чи сьогодні, чи коли там вам як воно? Ну, відзвітує стосовно цього блюда. І все вам буде зрозуміло. Хоча вони ж, мабуть, там привикли по-багатому, то я ж не знаю, що вони там на тих курортах там їдять, оті всякі кальмари, там, омари, що там, всякі осьминоги. О, ну, ми так по-простому. Сухий борщ. Так, ну трохи прибрав за собою, бо мама і так думає, приїде, як обично в неї на кухні чисто. Ага, не тут-то було. Я вообще повар от Бога. Мені для того, щоб засрати кухню, таке, знаєте, щоб було відчуття, як я ото готовив на свадьбу 300 чоловік, мені достатньо просто зробити зранку чаю. Все. Кухня в повному порядку буде. Можна визивати цю клінінгову компанію зразу. Це я вам ще скажу, легко отделался. Верніше, не я, мама, ну нічого. <laughs>